Георгій Мазурашу, "Слуга народу", двісті третій округ, Чернівецька область. Спершу я хочу відреагувати на цинічні слова колеги по фракції, який розказував, що, на жаль, його немає, але я буду так дипломатично, що прийшли сюди слухати, щоб послухати аргументи і голосувати. Одразу згадалося, як недавно я був присутній там на засіданні цього комітету, який він очолює, і коли я попросив одну з поправок, одну з пропозицій поставити на голосування, він відмовив, і я запитую, а чому? А він каже, просто я не хочу. От це, ця людина, знаєте, розказує, що е, готова слухати, чути. Це трішечки цинічно, я би просив все-таки бути більш, більш послідовними. Тепер щодо е, спочатку про правку, яку буду ставити на врахування. Е, я подавав ще до цього законопроекту свій законопроект, яким пропонував е, забирати в держбюджет на оборонні потреби вісімдесят п'ять відсотків П Д Ф О від військових та інших учасників заходів з відсічі рашистської агресії. І, в принципі, десь приблизно, якби було таке рішення до фінішу розгляду цього законопроекту, я би був готовий голосувати за це. Але я хотів би запитати, тут є, в принципі, представники Мінфіну, з повагою, я з повагою ставлюся до роботи всіх, і це непроста робота і міністра, і Міністерства фінансів у воюючій країні формувати бюджет і якось там знаходити ресурси, резерви, для, зокрема, для забезпечення армії.
Що тебе так радує?
Але я хочу запитати, те, що ми зараз на добру справу ніби хочемо направити ці кошти там і на вироблення дронів і так далі, а що лише тепер, більше ніж півтора роки повномасштабної війни минуло, лише тепер ми знаємо, що є такі проблеми з дронами.
Мене нічого не Мене нічого не радує у цьому процесі. Крім того, що він затягнутий, і все. Я ще що?
Я вам хочу сказати, що, наприклад, я дуже пишаюся тим, що п'ятеро моїх громадських помічників пішли добровольцями на фронт, і це велика честь і їм за, і, і вдячність за те, що вони пішли боронити державу. Але від одного з них, наприклад, я чую, що основне, основний засіб в їхньому підрозділі розвідки був – це розвідка боєм. Знаєте, коли він каже, я запитую, а чи немає там в тій посадці рашистів, ворогів? А йому кажуть, зараз побачимо, розвідка боєм. Звісно, що потрібні були би дрони, чим побільше, звісно. А це треба було, напевно, ще минулого року думати. І в умовах, коли не секрет, що і та невеличка допомога, яку ми отримуємо, і велика допомога в якості кредитів, які нам партнери дають, вони нам надають на умовах, що ці кошти не можуть йти на війну, так? Не можуть йти на оборонні потреби. Це їхня філософія. Ми не можемо вимагати від них іншого, це їхня позиція. Але хіба не просилося в цих умовах Раніше, значно раніше ставити питання про те, щоб місцеві надходження в місцеві бюджети стягувати в держбюджет, тому що лише з власних надходжень ми можемо фінансувати армію і оборонні потреби. Стягнути їх раніше, а з коштів, які ми отримуємо, а здебільшого беремо в кредит у міжнародних партнерів, компенсовувати місцевим громадам, бюджетам, компенсовувати не в ручному якомусь режимі, а за якоюсь зрозумілою, прозорою формулою. Це ж хіба не просилося раніше зробити це? І це було б цілком логічно. Не вирішувати, тому що нас дуже люблять вирішувати. Я пам'ятаю, як ми один з інших законопроектів розглядали тут, який, лейтмотив якого був приблизно такий. На місцях там зловживають. І справді десь зловживають там. Давайте ми стягнемо в центр і будемо ми тут зловживати. Тому що для того, щоб стягувати в центр і нормально ці кошти, як кажуть, використовувати ефективно, треба мати достатній, достатній рівень порядності взагалі на центральному рівні влади, щоб не було цих історій прикрих, коли там чуємо про ті яйця і інші там і куртки і тому подібне. Навіть, навіть у самій армії, у самій, у самому Міністерстві оборони примудряються красти, що є, звісно, ганебним. Напевно, треба було раніше це робити. Але окей, тепер зробили. Ну можна хоча б трішечки почути і місцеве самоврядування. Не просто все забрати. Я розумію, з чим це пов'язано. Напевно, пов'язано з тим, що десь там запахло виборами і, умовно, хай не вони піаряться на тому, що будуть надавати допомогу з місцевих бюджетів. Давайте ми заберемо в центр і ми будемо на центральному рівні піаритися. Взагалі піаритися на, на підтримці армії не варто, крім тих, які просто кошти з власної кишені витрачають на армію. Треба мати трішки совість.
Дякую.